А от аналізувати далі в нашому етері усі події України та світу будемо із політичним аналітиком Олег Лісний з нами на телефонному зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Розпочнемо із сьогоднішнього ранку, тому що він розпочався із повітряної тривоги, з масованих ракетних ударів чергових, і на столицю було спрямовано 15 ракет. На щастя, завдяки силам протиповітряної оборони 15 із 15 збиті. Яка зараз атмосфера в столиці?
Ну, як завжди, бойова. Але я поправлю вас, це почалося ще з ночі.
Угу.
Спочатку дрони, потім ракети, але це ми знаємо, як з нами вітається наш ворог і як він хоче нас зламати, але не вийде. Так, зараз є проблеми з мобільним зв'язком, світлом, але це просто, ну так, побічний ефект ранішнього привітання з боку росіян.
На ваш погляд, це їхня реакція на рішення Німеччини надати Україні танки? Чи це, власне, вже просто черговий масований ракетний удар, до якого вони готувались?
Я хотілося б сказати, що так вони реагують, але ми знаємо, що підготувати ракетну атаку – це не один день. Тобто вони накопичили свої сили і використали їх, я думаю, на плановій основі. Скоріше вони могли так привітати нашого президента з днем народження. Це я більше повірю. А так ж німецьке питання, воно, скажімо так, їх розізлило, але вони ще на нього не відреагували.
Насправді відреагували вони на заяви президента України Володимира Зеленського, який заявив, що Путін сьогодні для нього ніхто. Таку думку він висловив в інтерв'ю для Sky News і уточнив, що взагалі не розуміє, хто зараз приймає рішення в Росії. Пєсков уже відреагував на це і заявив про те, що вони знають, з якими обіцянками Зеленський обирався президентом, і він не вирішив проблеми Донбасу, не виконав мінських домовленостей і, більше того, не збирався їх виконувати, тому що готувався до війни. Ми, безумовно, всім українцям хотілося б, аби думку президента України Володимира Зеленського про те, що Путін ніхто, підтримали наші партнери. На ваш погляд, чи це можливо?
Дивіться, по-перше, не Пєскову піднімати свій оцей писок в сторону нашого президента, тому що якраз Зеленський йшов для того, щоб побудувати мир, і його це була риторика. Це раз. Друге, я думаю, що весь світ уже розуміє, що Путін ніхто, але у цього ніхто є дуже багато живої сили, ядерна зброя. Тому намагаються знайти спосіб, метод вирішити це питання малою кров'ю, тобто не залучаючи туди військ НАТО або інших країн. Тобто вирішити нашою кров'ю, як би це цинічно не звучало, але за допомогою іноземної зброї. Тому Путін дійсно ніхто, але за ним ще й народ, який теж ніхто. Тому що якби це був нормальний народ, то він би давно вже скинув би царя, який їх вбиває в першу чергу, вбиває їх майбутнє і вирішив це питання всередині держави. Якщо цар ніхто і народ ніхто, ну тоді нам прийдеться разом з цивілізованим світом їх робити кимсь.
Напередодні, насправді, президент Зеленський говорив про те, що він взагалі не розуміє, чи Путін ще існує, чи хтось приймає інший там рішення, чи, власне, це просто хромакей, який нам постійно демонструють. І після цього Путін з'явився в університеті, також ми бачимо його публічні виступи цими днями. На ваш погляд, чи це намагання, можливо, російському народу показати, що лідер на місці, ситуація під контролем і так далі?
Тут наш президент показав, що має сумніви стосовно їхнього президента, і їм треба подумати, хто їх обнімає, хто з ними спілкується, двійник черговий чи все-таки Путін. І мене не може не тішити, що якщо на слова нашого президента реагує цей ніхто і бігає потім по університетам і доводить, що він живий, це дуже круто насправді, значить він не впевнений. Впевнена людина тримає лінію поведінки. Якщо сховався в бункері, сиди в бункері і не бігай. Якщо ти не впевнений, то тоді бігай і показуй, що ти ще живий.
Із Росії ще надійшли новини від зрадника України Медведчука. Якщо ще раніше він говорив про те, що такої держави, як Україна, взагалі в історії не існує, то тут він згадав, що він громадянин України і що він планує створювати навіть партію, так, аби об'єднати опонентів Володимира Зеленського. Заявляє про те, що цей рух розвінчав те, що Україна монолітна в своїх поглядах і в підтримці Зеленського. На ваш погляд, на що взагалі Медведчук розраховує? Наскільки він не розуміє всіх тих політичних процесів, які зараз відбуваються в Україні?
Знаєте, я б відповів би майже вашими словами, на що він розраховує, і то ставив би знак оклику і знак запитання. Тому що його кар'єра, вона партійного розбудовника, вона дуже смішна. Жодна з партій, які він будував, не стала реальною політичною силою. Жодна з партій не домоглася того, що декларувала. Тому чергова мертвонароджена партія, ну хай спробує. Йому треба просто виправдовуватись перед кумом.
Це я розумію. А перед українським народом він дійсно ніхто, точно так же, як і його президент. Нічого вони вже не зможуть зробити, тому що опонентом Зеленського є Путін і російський режим. От він з ними і створює партію.
А на ваш погляд, взагалі навіть створення такої партії в Україні, воно станом на сьогодні можливе?
Ну, ви знаєте, я б його назвав, навіть уже назву, партія збитих льотчиків. Туди можна Киву включити, потім Кровосісю, потім Медведчука, і, ну, там Захарченка, який туди втік. Ну, і за цих от збитих льотчиків, які нічого не змогли зробити з Україною, ну, хай збере до кучі. Ну, там якісь ще там, не знаю, колаборанти, які туди перебігли, війдуть в цю партію. Немає підґрунтя для цієї партії в нинішній Україні. Вони цього зрозуміти не можуть. Він як не розумів Україну, він як і ненавидів завжди, так і зараз він і не розуміє, ненавидить і не зможе він нічого зробити.
Ви говорили, пане Олеже, що він такими діями хоче, власне, прислужити своєму куму Путіну. На ваш погляд, чи це настільки потужний крок, аби Путін оцінив її після того, власне, що відбулося із Медведчуком в Україні?
Та я взагалі вважаю, що Путін дійсно ніхто, тому що коли в тебе вкрали гроші, навіть якщо це рідний кум, да, то треба карати, щоб інші не крали. В нього навіть на цього не вистачило сили і волі зробити, покарати фактично того, хто його зрадив, хто його підштовхнув, посилаючи йому звіти про те, що 70% будуть його зустрічати хлібом і соллю. Тому я вважаю, що це скоріше про слабкість Путіна. Він робить ставки на кого завгодно і не вміє карати. А для царя такої великої держави це вже велика вада.
А на ваш погляд, українське законодавство, наскільки можливо воно підготовлено до того, аби взагалі унеможливити створення ось таких проросійських партій на нашій території?
Ну, я, по-перше, вважаю, що електорально тут немає місця, це основне. По-друге, Медведчук, якщо і буде створювати партію, то він її зареєструє в Москві, ну там, де він і живе, і де він цю партію буде будувати насправді. По закону він не зможе тут нічого зробити, тому що партія, яка йде в розріз з українською державою, буде апріорі заборонена. Тому ну, я не впевнений, тобто впевнений в тому, що в нього не вийде на територію України, по-перше, створити цю партію, по-друге, набрати туди, скажімо так, електорату. Тому що зараз по російському електорату б'ють російські танки, гради і гаубиці, а також гвалтують і вбивають російські солдати. Це Медведчук перебити не зможе.
Ну, насправді, як і в Медведчука, так і в його поплічників в Україні, так і вже забирали українське громадянство, забирали мандат. На ваш погляд, чи зараз потрібно продовжувати це робити на території України? Я говорю про депутатів ОПЗЖ зараз, які можуть стати його поплічниками, аби унеможливити так само цю ситуацію.
Ну, я думаю, що не побояться стати його поплічниками. Друге і головне, треба продовжувати. Не треба дивитися на тих, хто зараз починає розповідати, вони потім підуть в суд, вони потім будуть там розбиратися. Це буде потім. Зараз іде війна. Зараз мега задача стоїть перемогти в цій війні російську гідру як таку і все проросійське випалити вогнем. Після перемоги будемо розбиратися з юридичними нюансами. Зараз це доцільність і необхідність для виживання держави. Тому це треба продовжувати і треба з ними не загравати, а їх політично знищувати і витискати за межі держави.
Зараз насправді ще важливо розуміти, як вони понесуть покарання, ті, хто цього покарання заслуговує. От Парламентська асамблея Ради Європи сьогодні проголосувала за трибунал над Путіним та Лукашенком в Гаазі. Одноголосно була підтримана ця резолюція, яка негайно закликає створити міжнародний трибунал над керівництвом Росії та Білорусі. Наскільки це є впливовим рішенням зараз?
Це, як кажуть, зараз не на часі буває, а зараз це на часі, тому що треба чітко показати російському народу, якщо його можна так назвати, майбутнє його лідера і білоруському народу теж показати, що їх лідер буде записаний в один список з Гітлером, Муссоліні і решта, тільки трошки пізніше по часу, і вони будуть сидіти на лаві підсудних. Чи живими вони там будуть сидіти, чи так як Гітлер, ми не знаємо. Але процес розпочинається, і головне, що це наші закордонні партнери зрозуміли і підтримали наші ініціативи, і тому це дуже важливий крок і дуже важливий сигнал. По-перше, в те, що вірять в нашу перемогу і вірять в те, що більше імперіалізму немає місця в нинішніх політичних реаліях.
Раніше у Франції теж говорили про створення трибуналу, тепер Парламентська асамблея Ради Європи. Наскільки ці рішення вони не суперечать один одному, а готовність навпаки працювати в єдності, аби досягти результату?
Ну, тут же я навіть бачу конкуренцію, тут уже борються, хто буде судити Путіна, де саме це відбудеться, це просто прекрасно. Не буде ніякого протистояння, коли закінчиться війна перемогою. Дуже простий психологічний прийом, який, я думаю, тут зіграє теж 100%. На стороні, на боці переможця будуть намагатися опинитися якомога більше країн. І є така, скажімо так, аксіома, що переможець, він, йому, по-перше, ну, не все прощається, але на його боці справедливість. Тому нам головне перемогти і покарати, і знищити цю імперію раз і назавжди, закінчити історичний оцей вже дискурс про те, що Російська імперія не має існувати в нинішніх межах і з нинішніми поглядами на майбутнє України.
Дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, на телефонному зв'язку з нами був політичний аналітик Олег Лісний.